Вгризлись в землю і тримали бахмутські рубежі. Військовий про роботу Шосткинської тероборони. Поминальний вівторок на Ямпільщині згадують померлих. До сімнадцяти тисяч командувач Об'єднаних сил Збройних сил України про ворожий контингент в Брянській та Курській областях. У нетривалу відпустку до рідної Шостки повернувся старший сержант Шосткинського батальйону тероборони Олександр Ходьков. Поки підрозділ військового виконував бойові завдання під Бахмутом, вдома Олександра чекала дружина Альона та пес Арчі. Дружина Сашка говорить, що дуже переживала за чоловіка, адже телефонного зв'язку з ним довго не було.
Він написав, що мене відпускають додому. Ну, це, мабуть, найщасливіший момент в житті кожної людини, яка чекає військового додому. Дуже рідко, дуже рідко дзвонили, чекали будь-якого повідомлення. Дуже важко.
Але вже за кілька днів Олександру доведеться повертатись у свій підрозділ. Його бойовий досвід безцінний для підлеглих побратимів, адже Сашко воює з першого дня повномасштабного вторгнення. Чоловік говорить, що здогадувався про велику війну, а тому приєднався до територіальної оборони.
Довго не вагався, бо знав, що ворог попхнеться далі, що цим все не закінчиться. Я пішов підписати контракт, пішов ставати на облік до Шосткинського ер те це ка. В ер те це ка мені запропонували піднятися на гору і поспілкуватися з підрозділом тероборони. Тоді він тільки не формувався. Ось, підписав контракт резерву. Далі мені в січні місяці запропонували стати на контракт, стати контрактником сто п'ятдесят третього батальйону штатним. Є люди, які прийшли, допустимо, без якогось досвіду, але ну, кожен, як то кажуть,
Олександр говорить, що двадцять четвертого лютого був у Києві, де проходив курси підвищення кваліфікації, тож йому довелось захищати столицю України. До рідної Шостки Олександр повернувся за першої можливості у середині березня дві тисячі двадцять другого року, де очолив підрозділ тероборони.
тут кожен друг другу кум, сват, брат, тут ну, всюди знайомі. Тобто ніякої проблеми спілкування у нас не було. Приїхав, привіт-привіт, я Сашко, головний сержант третьої роти, построїлись, зі всіми роззнайомився, подивився, ну, особові справи, в принципі, хто, як, на що здатен. Є люди, які прийшли, допустимо, без якогось досвіду, але ну, кожен, як то кажуть, кузнець свого щастя.
І кожен став обороняти свою державу, свій рубіж, свою сім'ю. Кожен прийшов сюди, знаючи за що. двадцять четвертого числа я не бачив жодної людини, яка прийшла сюди за гроші. Тобто зараз вже там починають щось казати, от ви там за деньги прийшли, ви там получаєте. Ну, я скажу, якщо хочете получати, прийдіть, побачте, як хлопці получають ці гроші і як вони даються.
Після деокупації Сумщини підрозділ Олександра займався обороною Шостки та найближчих населених пунктів.
Блокпости постійно на блокпостах, рубіж свій тримаємо. Потім приказ у нас був, ми поїхали на Кролевеччину, там стратегічну, ну, трасу <laughs> обороняли. Тож розкапувались, закапувались, вистраювали свою лінію оборони.
Ну а взимку було відрядження у Бахмут, де шостинські тероборонівці виконували завдання командування та втримали зайняті рубежі.
Прийшов наказ виїжджати на Славянськ з подальшим виїздом на Бахмутський рубіж. Зібрались, жінку приїхав, поцілував, да поїхав. Охорона рубежі, ми не мали там здати ці рубежі, ми їх тримали. Ми вгризлися в землю і тримали ці рубежі. Постійні мінометні обстріли, постійно. Тобто, якщо хочеш жити, копай і не соромся падати. Якщо чуєш вихід, то треба впасти. Чим нижче впав, тим краще. Ось. Багато хлопців, ну, отримали контузії, є, ну, поранені хлопці також. Всі вони отримують лікування, проходять лікування, реабілітацію. Ось так, ну, на жаль, да, втратили ми також побратимів наших. Охорона рубежі, ми не мали там здати ці рубежі, ми їх тримали, ми вгризлися в землю.
Військовий говорить, що і в Бахмуті підрозділ відчував постійну підтримку земляків, а особливо волонтерів.
Волонтери нас завжди підтримували, підтримують, і я думаю, що це так, що будуть підтримувати, бо це ну, з міста, це все наші, там хтось комусь завжди дзвоне, хтось, якоби, хтось може щось не доїсти, і йому зразу там машину, там от, ну, Шостка добро загнала машину продуктів. Ну, йолки-палки, ну їжі вже вистачає, ну хватає їжі, ну не сидимо ми голодні. Але машину їжі нам загнали, картоплю, консервацію.
Олександр говорить, що захист України – це спільна справа, а тому до неї мають долучитись всі.
Хотілося б, щоб інші хлопці, там, дівчата, які десь тут відсіжуються в тилу, хтось ховається від цих повісток, там, від мобілізації. Хотілося б, щоб вони це побачили, почули. Не в тому плані, щоб вони це пережили, а просто, щоб вони це, ну, знали, що там стоїмо ми, що ми це є. Але є такий момент, коли ми закінчимось також. І їм придеться також взяти до рук зброю і стати до лав.
А зараз у Сашка кілька днів відпочинку з родиною, після яких буде чергове відрядження. Потрібно захищати Україну, говорить військовий.
Сьогодні, двадцять п'ятого квітня, жителі Ямпільщини відзначають поминальний день. За місцевою традицією люди відвідують кладовище у другий вівторок після Великодня. До цієї дати прийнято наводити порядок на могилах близьких. З самим святом пов'язано багато народних традицій, але далеко не всі з них підтримує церква. Одна з них – залишати цукерки на могилах. Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв повідомив, що у Брянській та Курській областях знаходиться до сімнадцяти тисяч російських військових, але назвав ситуацію на цій ділянці кордону контрольованою. До дій на північному напрямку противник залучає два угрупування прикриття державного кордону, які розгорнуті в південній частині Білорусі та на територіях Брянської і Курської областей Росії, загальною чисельністю близько сімнадцяти тисяч осіб. Крім того, на полігонах Білорусі зберігається присутність російського контингенту регіонального угрупування військ загальною чисельністю близько дві тисячі вісімсот осіб. На білоруських військових аеродромах продовжують перебувати літаки та гелікоптери повітряно-космічних сил Збройних сил Р Ф. За словами Наєва, українські сили в регіоні також посилюються.
двадцять шостого квітня на півночі Сумської області погоду визначатиме виступ антициклону з південного сходу, мінлива хмарність без істотних опадів, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду, температура повітря вночі плюс чотири, плюс дев'ять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів Цельсію.